Наступний тиждень розпочнеться на Черкащині із суттєвого похолодання. Розташування циклонічної системи на сході та антициклону над Британськими островами запустить північний атмосферний процес. Із тринадцятого жовтня середньодобова температура повітря зависне на позначці шість-сім градусів, що вимагатиме необхідності подачі тепла до житлових будинків. Детальніше про розклад погоди. У суботу, одинадцятого жовтня, наш регіон ще перебуватиме у зоні похмурої та дощової погоди. Температура впродовж доби вісім-тринадцять градусів тепла. У неділю, дванадцятого жовтня, завдяки втручанню європейського антициклону, дощів стане значно менше. Температура вночі чотири-дев'ять, вдень десять-п'ятнадцять тепла. У понеділок, тринадцятого жовтня, холодний атмосферний фронт з півночі проявить себе невеликими дощами та відкриє шлях осінній холоднечі. Температури вночі два-сім тепла, вдень п'ять-десять тепла. Затримаються як мінімум на весь наступний тиждень. Одягайтеся тепліше відповідно до прогнозу погоди. Проте у прогностичних моделях є натяк на повернення тепла після двадцятого жовтня.